Хочу зачитати одне місце, це книга Буття. Книга Буття, п'ята глава, з двадцять першого вірша буду читати. Книга Буття п'ять двадцять один. І жив Енох шістдесят п'ять літ, і породив він Метушалаха. І ходив Енох з Богом, по тому, як породив він Метушалаха три сотні літ, і породив він синів та дочок. А всіх Енохових днів було три сотні літ і шістдесят п'ять літ. І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. Будь ласка, сідайте. Амінь. Що почав робити Енох після того, як в нього народився син Метушалах? Що ми знаходимо в цьому тексті? Е, цікавий такий вислів. Ходити з Богом. Енох почав ходити з Богом. Е, якщо читати взагалі цей, цю, цей п'ятий розділ, то єдине, що ми тут знаходимо е, з інформації, це те, що тут даються імена, хто скільки прожив і дата смерті. І на початку цієї глави, знову ж таки, що такого цікавого ми знаходимо, це те, що Бог підгадує що, про те, що Він створив людину, що людина була створена, що був день, коли Бог створив людину, що людина була створена на подобу Божу. І чоловіком і жінкою він їх створив і поблагословив, і назвав, і дав ім'я їй людина. Бог якби нагадує, нагадав, і далі дається, йдеться перерахунок нащадків Адама. І от імена, скільки хто прожив, і дата смерті. Цікаво, ми знаходимо про Еноха. Є щось добавлене. Дивіться, написано, Енох ходив з Богом. Я би хотів, щоб ми зараз подивилися, це простий вираз. Можливо, ми часто чуємо про те, що о, він почав ходити до протестантів. Можливо, ми це чуємо. А чи чуємо ми сьогодні, що кажуть про нас, що ми ходимо з Богом? Що взагалі е, е, цей вираз означає? Давайте ми подивимось. І цікаво, що Енох почав це робити після того, коли народився у нього син. Давайте знайдемо, відкриємо ще одне місце, це послання до євреїв.
Послання до євреїв, одинадцята глава. Тут у цьому розділі якби показано, що означає ходити з Богом. Дивіться, одинадцять з п'ятого вірша я читаю. Вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерті. І його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. І шостий вірш. Догодити без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є, а тим, хто шукає його, він дає нагороду. Що ми знаходимо про Еноха з, з цього п'ятого вірша? Що означає ходити з Богом? Це вірити йому. Це повірити в Бога. Дивіться, знову ж таки, цей вірш показує, що вірою Енох був перенесений на небо. Бог забрав його, тобто він не побачив фізичної смерті. Що цікаво, що в ці, в цьому розділі перечисляється, є дата смерті для всіх, хоча вони довго жили. Це період, скажімо, це період до потопу, люди жили довго. І всіх є дата смерті, в цього чоловіка немає. Немає чому? Тому що вірою Бог переніс його. Він не побачив фізичної смерті. Написано, не знайшли його. Бог переніс його на небо. Він не побачив фізичної смерті. І ще яке свідчення у євреїв ми читаємо про нього, що е, раніше, бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. І так ходити з Богом – це вірити в Бога, це довіряти Йому. І що робити своєю вірою? Догодити Богові. Ходити з Богом – це догодити Богові. Попасти на небеса – це потрібно що? Вірити і догодити Богові. Бачимо, так каже нам Писання. І та людина, яка це робила, вона, е, дивіться, Бог забрав його на небо. Ходити з Богом – це вірити в Бога, це знати Його, це догоджати Йому, це жити по волі Його, це робити так, як хоче Бог.
А що сталося? Чому саме після народження Метушалаха? Чому от Енох, ну так ми знаходимо, що він увірував в Бога? Що таке? Тоже ви так само можете поцікавитись. Ім'я Метушалах, воно має ось таке значення, що після смерті Метушалаха, после его смерти это произойдет. Тобто після смерті Метушалаха повинно щось було прийти на цей світ, на цю землю. Щось повинно було статись. І те, що, е, я думаю, що Бог все ж таки відкрив Енохові і показав. Ну, може, я не знаю, чи було видіння, але все ж таки, коли Енох почув, або, да, або чи побачив, чи почув, то він увірував в Бога. Можливо, навіть злякався. А що чекало цей світ? Що на цей світ йшло? Давайте знову ж таки повернемось до книги Буття і ми подивимося. Дивіться, шостий розділ, ми читаємо, що, звичайно, в цій книзі дуже стисло дається інформація про те, і шоста глава, вона показує, що вже дуже багато намножилось людей на землі. Пам'ятаєте, Бог створив людину, Бог дав їй ім'я, що вона буде людина, чоловіком і жінкою. І написано, що дуже багато намножилось людей на землі. І що почалося? Велике беззаконня. Людина почала грішити. І весь нахил думки людини – це було зло повсякденно, так каже Біблія. І коли Бог подивився на цю землю, яку Він створив, коли Бог подивився на людину, яку Він створив, на свою подобу і свій образ, що Він сказав? Він пожалкував, що Він створив. Чому? Тому що зло. Земля була наповнена злом, серця людей були наповнені злом. Зло, беззаконня, гріхи, зло, зло. Люди чинили і творили зло. І тут все ж таки ми знаходимо, що навіть в шостій главі не тільки Енох, але і Ной. Знову цей вираз. Ной ходив з Богом. Серед такої маси людей все одно знайшлися ті, які ходили з Богом, які йому вірили і які е, догоджали Богові своєю вірою, своїм життям, своїм, своїми поступками. І саме через цих людей Бог і е, виконував свої плани.
Тобто ім'я Метушалах, воно означало, що після його смерті щось повинно статись на цій землі. І це суд Божий. А суд Божий, як він проявлявся? Пам'ятаєте? Потоп. Потоп, все було знищено потопом. І що цікаво, що Бог попереджав людей. Багато часу проходило, Бог попереджав, Бог промовляв через, саме через кого? Через тих, хто ходив з ним, хто вірив в нього, хто вірив в його слову. Через цих людей Бог працював. І давайте подивимося, є таке цікаве теж от про Еноха. Дивіться, ми відкриємо послання до послання Юди, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш. Давайте ми прочитаємо. Послання Юди, чотирнадцятий і п'ятнадцятий. Дивіться. Про них же звіщав був Енох, сьомий від Адама, і казав: ось іде Господь зі своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і винуватити, і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли, та за всі жорстокі слова, що їх говорили на нього безбожні грішники. Ох, як тут багато <laughs> згадується слово безбожники, грішники. Які люди були? Це те, що їх, як Слово Боже їх описує. Безбожники, грішники. Ті, хто е, е, ще й умудрялися наговарювати недобре на, на Бога, на Творця. І дивіться, що ми знову дізнаємося про Еноха. Що він, ким він був? Він звіщав. Бог через нього звіщав. Він звіщав те, що суд іде Господь зі своїми десятками тисяч, щоб суд учинити над усіма безбожниками. Він проповідував про це. Він звіщав. Він показував, що Бог іде і буде судити. Бог іде і кожен буде відповідати за свої вчинки. Дивіться, Бог, він проповідував про майбутній суд, який Господь повинен був виконати і звершити над усіма того часу грішниками і беззаконниками. Знову ж таки, Ной, Ной це ми можемо так само брати окремо про цього чоловіка, але він так само ходив з Господом. Він був праведний і невинний у своїх поколіннях.
І що показує, що цей чоловік настільки дійсно був віруючою людиною і любив Бога, що те, що Бог йому казав, він те й робив. Він ніколи не противився і не казав, а для чого цей ковчег? Ну, Господи, для чого? Можливо, якось по-інакшому ми би це зробили. Господи, ти сильний, може, може так зроби, щоб е, мене ці води не, не досягнули. Але Бог сказав, будуй, і він будував. Бог сказав водити тварин, і він водив, да, хоча ми розуміємо, що тут все відбувалося під керівництвом Божим. І він не противився Богові. Ось що говорить, що і ходив з Богом. Це тоді, коли людина вірує в Бога, не противиться Богові, не перекручує Його слово, не чемно, спокійно іде і робить, і виконує те, що каже Бог. Ось що означає ходити з Богом. І так само ми читаємо в посланні до послання апостола Петра, другий лист. Ми читаємо такі слова, що е, третій розділ з третього вірша. Дивіться. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішниками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями. Та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо він того часу, бо від того часу, як е, позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Бо сховане від них, хто хоче цього, що небо було спочатку, а земля із води та водою складена Словом Божим. Тому тодішній світ водою потоплений згинув, а теперішнє небо і земля заховані тим самим словом і зберігаються для огню на день суду і загибелі безбожних людей. Нехай же одне це буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день немов тисяча років, а тисяча років немов один день. Не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом неба, небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Дивіться, що Писання Про що попереджає Писання сьогодні нас? Сьогодні так само все відбувається, як і тоді, скажімо, до потопу. Тоді був великий суд Божий по причині гріха. Але і тоді було спасіння, і тоді Бог проявив свою милість до тих людей, які ходили з ним, які увірували і свої, своєю вірою вони догодили, що вони е, люблять Бога і готові виконувати все те, що Бог їм сказав. Сьогодні апостоли через, е, скажімо, через свої листи, вони так, вважайте, це вже дві тисячі років пройшло, вони попереджали, що сьогодні точно такий самий час. Тож буде суд, і ця земля, вона збережена для, для суду Божого. Тоді водою було потоплено, тепер це все збережено. День гніву Божого, і все згорить. Тоді люди, напевно, сміялись. Не напевно, а як Писання каже, сміялись. І сьогодні є, що глузують, сміються з цього. А що з того, що людина сміється, що людина не вірить? Прийде той день, коли буде суд. І тоді я думаю, що для таких людей буде, буде пізно. Тоді такі люди, вони зрозуміють, що, що те, що проповідувалося, і як довго, дивіться, час, ну дуже довго. Як перший світ допотопний, скажімо, до потопу, так, до суду великого Божого, також Бог довго промовляв до людей. Бог промовляв через Еноха, Бог промовляв через Ноя, коли будувався ковчег, через ім'я Метушалах. Бог відкривав і говорив до людей, але люди не слухали. Дуже-дуже мало тих, хто ходив з Богом. Сьогодні ось це слово, воно для нас теж має велике, велике значення і силу. Ходити з Богом. Ходити з Богом. Багато гріха і беззаконня. Але людина вибирає ходити з Богом. Якщо ми чуємо Слово Боже, і Бог попереджає, що буде, настане той час, настане той день, коли Бог буде судити. Як ми відносимось до цього? Що відбувається в нашому серці? І ми читаємо про те, що Енох, ходячи з Богом, він не побачив смерті.
Він не побачив смерті. Бог переніс його. Вірою він був перенесений на небо, і він не побачив смерті. Сьогодні так само є, є місце одне, де ми читаємо, і це повинно нас, апостол Павло в кінці говорить цих слів, каже, потішайте один одного цими словами. Потішайте. Чим саме потішати? Дивіться. І він звертався до братів і казав про покійних. Писання також нас учить про покійних, тих, хто помер фізично. Дивіться, що він каже. Це перший лист до Солунян, четверта глава, з тринадцятого вірша я зачитаю. «Не хочу я, браття, щоб, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом, при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із Ним на хмарах назустріч Господню, на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. І в кінці він каже, потішайте один одного цими словами. Ці слова є потіхою. Чим? Що Христос повинен прийти і забрати нас до себе. Христос повинен, дивіться, і тут Павло якби показує, що не, не переживайте за тих, хто е, помер фізично. Ну, йде мова про те, хто про покійних. Їх так само, дивіться, каже, сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі е, зійде з неба і перші воскреснуть умерлі в Христі. А потім ми, що живемо, враз перемінимось. Тобто, коли Христос буде забирати церкву із землі, будуть такі люди, що не побачать фізичної смерті. Будуть такі люди. Але навіть якщо, каже, хто і умер у Христі, каже, вони воскреснуть. І ми всі разом з'єднаємось і будемо разом з нашим Господом Ісусом Христом. І Павло каже, потішайте один одному, один одного цими словами.
Дивіться, на прикладі ось цього мужа. Про нього дуже мало, дуже мало написано про Еноха. Мало. Але ось ці слова, вони показують, чим жив цей чоловік. Він жив, він ходив з Господом. Мені подобається цей вислів «ходити з Господом». Як можна ходити з Господом? Щодня можна ходити з Господом, де б ми не знаходилися. Ходи з Господом – це вірити, це виконувати Його Слово. Це навіть і проповідувати, і звіщати те, що Бог через нас залишив. Ось це, що йде суд. Буде день, коли Бог буде судити. Настане той день, коли ця земля буде спалена. Господь буде судити безбожників і грішників. І сьогодні є ось саме ось цей час благодаті, коли Бог сьогодні прощає і приймає в число церкви своєї. І ось ці слова, що ми будемо завжди з Господом. А чому ми будемо з Господом? Тому що увірували. Тому що прийняли. Дивіться, як апостол Іван е, такі чудові слова пише, <clears throat> три вісімнадцять. Хто, хто вірує в нього, тобто в Ісуса, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Третій розділ, тридцять шостий вірш. Дивіться, теж. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить. А гнів Божий на нім пробуває. Маємо Сина, маємо життя. Віруємо в Сина, ми маємо вічне життя. Слідуємо за Ісусом Христом, ми маємо вічне життя. Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ. Христос каже, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель в домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце. І наступний вірш, я якби його <laughs> на пам'ять не пам'ятаю, але Христос каже, що де я, там будете і ви. Каже, я прийду за вами і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Тому нехай добрий Господь допоможе нам зрозуміти ось ці істини, що щоб ми не були засуджені, щоб ми мали вічне життя, щоб ми не перебували під гнівом Божим. Ми повинні ходити з нашим Богом. Це дуже просте таке визначення. Що означає бути віруючою людиною? Це кожен день ходити з Господом, виконувати Його Слово, любити Його і Його Слово. Нехай Бог нам поможе в цьому, а Йому слава нехай за все буде. Амінь. Давайте помолимось.